Я ще хотів від себе додати ще одне обмеження. Я знаю, що воно більшість громадян України не стосується, але ті люди, які постійно проживають за кордоном, поза Україною, тобто давним-давно виїхали, наприклад, як, як я сім чи шість років тому, і стою на консульському обігу, ми більше не будемо мати права на обслуговування в своєму ж консульстві, в країні, де ми проживаємо.
Так. Угу. Угу. Так. Ось до, до цього я теж хотів перейти, ну ти вже це якби зачепив. Так, дійсно, таке обмеження е, встановлюється. І більше того, що цікаво, особи, які проживають за кордоном, відповідно до того закону, що діє зараз, особи, які постійно проживають за кордоном, вони знімаються з військового обліку взагалі. Є таке положення. Однак це положення тепер буде виключено, і всі особи, навіть незалежно від того, що він постійно проживає за кордоном, громадянин України, має бути на військовому обліку. Тому е, тут, звісно, це, це, мабуть, те питання частково, яке піднімає президент, стосовно того, що всі ті, хто має, ті, хто проживає за кордоном, українці за кордоном, мають повернутися і працювати спільно на перемогу. Це, це таким чином часткове виконання його цього, цієї задачі, цього плану.
Як сказав президент, ти або біженець, або громадянин.
Або громадянин, так, так точно. Ось.
Тобто, якщо ти поїхав в іншу країну шукати кращого життя, ти більше не громадянин.
Ну,
Тут, тут вибачаємося.
звісно, звісно. І, і фактично виникає яке, яка, яке цікаве питання, що ось людина проживає за кордоном постійно, вже давно, але є громадянином України. Тепер, щоб, щоб людині скористатися консульськими послугами, відповідно, він має з'явитися в відповідний строк, він має відпові... з'явитися після прийняття цього закону, має з'явитися до консульства і оновити свої військові дані, військово-облікові. І таким чином особа має бути зареєстрована в електронному кабінеті військовозобов'язаного. Ось і все. Тепер, незалежно від того, де ви перебуваєте, це, це питання до того, хто перебуває за кордоном, що тепер ми в рівних умовах в цьому плані, що навіть люди, які вже давним-давно за кордоном проживають і особливо будують своє життя іншим чином, так, не розраховуючи, наприклад, на країну Україна з точки зору державних гарантій і обов'язків держави до громадянина, але свої обов'язки доведеться тепер все одно виконувати. Питання, чи це справедливо? Очевидно, це буде законним, бо закон приймуть і все, і це буде законним. Але питання, чи це справедливо, оскільки людина, яка давно не проживає в Україні, і держава України з приводу нього не виконує жодних своїх зобов'язань, але громадянин має виконати.
На мою думку, це так само трохи проблема, оскільки ви нічого, ну як ми вже з тобою торкалися цієї теми раніше, в попередніх випусках, що, умовно кажучи, держава нічого не зробила для того, щоб ці громадяни залишились в Україні, або принаймні стимулювала їх хоча б кошти інвестувати чи щось, так? Однак військовий обов'язок ви маєте всі тепер виконати.